Що случилось у вас?
Пішли, де він є?
Я журналістом працюю.
Ну то давайте знімайте, подивіться, побили мене дві макаце, я захисниця, вон до його жінки.
Розкажіть, пожалуйста. Девушка, що ви зробили?
Плакати Побила.
Що случилось?
Да?
Ми зняли плакат, вона нас побила.
Ну то де вони ті?
Який плакат ви зняли?
Що ти можна?
Розкажіть, пожалуйста.
Сука, знімай, давай знімай, як ти мене побила, знімай.
Дивіться, вон девушки синяк.
Да, конечно, а вона, я кажу, що я їх двох побила. Ми клеїли плакати, щоб їхали на... Вона каже, що моя дитина здохне протягом року.
Ти, воно забрав, я
Бачиш?
Що? Ви що зробили?
сказав. То забери.
А вот, оце ж таке неадекватне, бачиш?
Що ви зробили? Ви знаєте, що це таке?
Я не буду нічого, нічого не знаю.
Да.
Ти чого приходиш і тут знімаєш?
30 гривень оплатіть. Оплать. Я журналістом працюю.
Да, от знімай, подивись, які неадекватні.
То покажи спочатку посвідчення своє журналіста.
Знімай, да,
Легенько, щас я покажу.
Давай показуй.
забирай, дивись.
Що ви кричите?
То чого ти знімаєш тут?
Дивись, які, бачиш?
А ти хто такий взагалі?
Я журналіст.
Показуй мені журналіст. Мені не паспорт твій треба, а журналіста показуй.
Вот удостоверение журналиста.
Давай, ні, ти знімай її, знімай, бачиш, що робить, знімай, вони
Фамілію скажи. Фамілію мені скажи.
Слухайте.
ж бояться дуже, давай.
Фамілію. Фамілію мені говори.
Давай, знімай, покажи.
Фамілію скажи мені.
Ні, ти не, не показуй нічого, ти
Що ви мене б'єте?
Нормально мені фамілію
знімай.
Що ви мене били?
скажи. Я вас не била.
Да.
Ви, м- ви бачите, що ви
Ви мене дозволу
Це
зробили з телефоном?
питали.
захисниці вбивці, хлопця
Ти, за- ти в мене
Знаєте, скільки цей телефон стоїть?
неповнолітнього.
питав, щоб я- мене знімати. Я питаю, ти мене питав.
Я не вас знімаю, я знімаю вон
Да ви що,
Мене
кредобанк.
підійшли до мене
знімає, поняла?
Ви
знімали?
Мене знімає.
бачите, що ви зробили з жінкою?
Мені все одно, що я зробила.
Мене знімає.
Вам все одно?
Мене знімає, поняла?
Ви мені телефон побили, він стоїть 5500.
А ви чого мене знімаєте?
Відійди.
Він стоїть
А, відійди,
Це провокатор.
5500.
звісно, вони
Я
Відійди,
святі.
провокатор.
провокатор, це провокатор.
Я провокатор.
О, чуєш провокатор, да?
Зараз приїде міліція і перевірить, що ви
Дивись, він так.
Давай, давай.
знімали.
Давай.
Зараз побачу.
Це захисниця вбивці, які вбив паспорт.
Я вам спо- я вас повідомив, що я журналіст, що ви
Моя кров, моя,
Ви мені
б'єте.
да, моя кров, да.
посвідчення покажіть так, щоб я
Є докази, що
Я вам показав вже
бачила. Я
мене, да.
посвідчення.
не бачу фамілії.
Я тебе поцарапала вже, скажи, да, я
Покажи мені фамілію.
Ви тільки що пошкодили.
сигналом на тебе, блядь,
Фамілію
Ви
побила, ти хоч би
мені покажи.
тільки що
стидалася.
Ви мені
пошкодили майно чуже.
Тварь така, блядь.
показали фамілію? Ви мені показали посвідчення?
Чуєш, слухай, що каже, здохне моя дитина протягом року.
Що, що ви кажете?
Ви чого її знімаєте?
Чуєш, що каже?
Ви маєте.
Чуєш, що каже?
Телефон 5500, девушка.
Чуєш, що каже?
Ви маєте право знімати.
Здохне моя дитина
5500.
Ви маєте.
теж Макоцей вб'є, і вона відсидить.
То чого ти прийшла сюди взагалі?
Як це чого це я прийшла? Бо ти плакат, то, що я вчора клеїла, здираєш.
То чого ти клеїш?
На апеляційний суд поїдуть.
Та їдь скільки треба.
І будуть люди, все, і на ми наклеїмо нам ці плакати і ще щось.
Ти чого знімаєш, я питаю, ти чого знімаєш?
Я знімаю не вас, я знімаю банк.
Я питаю, ти чого знімаєш?
Мене знімає, мене знімає, поняла, розумна, і мене знімає.
Я що знімаю? Бачите, що я знімаю девушку.
Мене знімає, поняла одна з другу.
Знімай, знімай.
Бо розказує на мені, що моя дитина здохне, здохне швидше, поняла?
Я зараз поб'ю далі.
Ти звідси здохне. Це моя
Зніми його, давай.
Ви зараз мені будете
дитина, ти поняла?
Заход.
оплачувати за 5500 телефон.
Я тобі зараз розкажу, хто буде оплачувати і що буде оплачувати.
Що ви? Що ви?
Це він ніхто що.
Хто?
Да, він ніхто.
Ніхто руки забрав.
Я сказала, забери, бо я зараз.
Руки, бо я зараз піддам.
Я тобі зараз теж дам.
Руки, що ви
Мого не
Що дасиш?
собі
Що дасиш?
показуйся,
дозволяєте?
Що дасиш?
поняв? Я
Отаке собі,
Що ви руки протягуєте?
сказала, не іди отсюда.
отаке собі дозволяю. Ти йди звідси, ти йди звідси, поняла?
Успокойся, Аїша.
Ти йди звідси,
Вон.
Що ви руки протягуєте?
тварь. Ти йди звідси, що?
Оплачуйте, пожалуйста, оцей товар.
Іди вон, бо я тобі зараз оплачу товар.
Ви зараз оплатите товар.
Ти яку
Плачуть.